У Києві намагалися вбити заступника Державної податкової служби України Євгена Сокура, повідомив депутат, голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев у своєму телеграм-каналі, опублікувавши фото з місця події. За його словами, оперативники карного розшуку ефективно спрацювали і запобігли спробі замаху на життя заступника голови Державної податкової служби. На кадрах двоє затриманих чоловіків з кайданками на руках, а також сумка із двома бейсбольними битами. Гетманцев каже, замах на життя стався у четвер о 7:50 ранку, 17 серпня. Данило Гетманцев також наголосив, що замовниками виявилися схемники, які втратили бізнес та перейшли межу. Цю інформацію підтвердив і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, додавши, що більше даних стосовно цієї події повідомлять у поліції.